Мої вітання, дорогі мої друзі. Неділя. Я вийшла на закупи в магазин Емірант. Трішечки вам там познімала. Будуть попередні відео, так що дивіться. От там я вам показала, які ціни. А зараз покажу огляд, що я купила. Я вже вдома, хотіла вам на вулиці зробити огляд, але неможливо. Дуже парить і комарів тьма. Що я купила в магазині Емірант? По 50 гривень отакий перець лежав, він уціньоний. О, трішечки такі, бачите, от такі зморшки має. Помідори питалася, які солодкі, і питалася, чи є всередині біле. Помідори, по-моєму, по скільки? 55? Вроді 55. Отакі сливки продавець мені відрізала і кавальчик дала спробувати. Є біле, люди добрі, є. Але солодкі, солодкі, і то біле не тверде. От, ще одненького такого взяла, чубатого. Я знаю, що теж солодкі вони. Так. І огірочки по 53, наче. Так. По 53. І вирішила зробити запас, бо масло в мене на моєму харчуванні скоро розходується на карніворі. Я вже показувала оце масличко. 82%. От. В тому магазині в Еміранті воно по 78. От. Так що отакі запаси я вирішила зробити. Вперше буду в цьому році їсти огірки, помідори і перець. Вирішила 10 днів побути з овочами. На карніворі ви знаєте, що цього всього не можна, але я так стоскувалася і вирішила трішечки зробити собі поблажку таку. Усім добра, миру, злагоди і всього вам самого найкращого від душі бажаю. До побачення.